Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про е, дуже страшну, я б навіть сказав, і дивну ситуацію, яка відбувається у Варшаві, тому як одразу ж дві великих пожежі сьогодні у Варшаві, і е, якби це вже набуває е, такого розголосу, дуже багато твітів, я просто твіттер не встигаю обновляти, як там пишеться нова кількість постів і про одну, і про другу, і про один, і про другий підпал. І хочу, власне, з вами сьогодні цю ситуацію проговорити, тому як є дивні факти в тому, що відбувається. Я думаю, це цікаво як мінімум тим українцям, які проживають в Польщі, а можливо і всім, хто взагалі дивиться мій канал. Тож дякую вам за перегляди, дякую за ваші лайки, підписки. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, допомагаєте канал розвивати. Отже, перша, якби перша пожежа, вона почалася в пів четвертого ночі. Говориться про те, що в Варшаві спалахнула велика пожежа в торговому центрі на вулиці Маривільській, і е, дуже швидко загорівся величезний просто торговий центр, е, де було понад тисячу чотириста магазинів. Ви собі просто уявіть, в, в яких це об'ємах. А для тих, хто проживає в Варшаві, я думаю, що ви і так бодай раз, але як мінімум чули так, про цей торговий центр і про його розміри. І за даними Національного штабу Державної пожежної охорони, на ліквідацію пожежі прибуло, було залучено сто п'ятдесят рятувальників і сто вісімдесят одиниць техніки, а також група хіміко-екологічного порятунку. І е, також щодо дивності цієї ситуації, давав якби свій коментар прес, якби прес-секретар пожарної частини, яка, власне, займається гасінням цього пожару і по цієї пожежі. І він говорить, що ця ситуація є дуже дивною, тому як буквально через одинадцять хвилин після початку пожежі практично вся територія торгового центру вже була, якби, була у вогні. І говориться про те, що було всього вісім пожежних зон, і також і говориться про те, що пожежа не могла сама по собі поширюватись так швидко. І тут варіанти два. Або е, в якийсь був збій в системі, або ці системи протипожарові просто відключили, так, і це виходить, якби, що сам представник пожежної частини говорить і підводить нас до того, що це міг бути спеціальний спланований підпал. На щастя, так, що це була там ніч з суботи на неділю, і фактично там жодних людей не було, тобто ніхто з людей не постраждав. Але ви собі просто тільки уявіть, Якщо там було тисяча чотириста магазинів, ви собі просто уявіть, на які суми, по-перше, там е, люди втратили майна. Ну і другий максимально негативний фактор – це те, що е, скільки було втрачено робочих місць. Бо в понеділок, тобто завтра, фактично тисячі людей просто-напросто не зможуть вийти на роботу. І це є друга е, трагедія, яка, ну, як на мене, вона є досить велика. Ми до цієї ситуації зараз ще вернемось. Одразу давайте проговоримо другу пожежу, яка відбулася е, трошки пізніше. І, на жаль, в другій пожежі є е, погибші. Двоє загиблих, е, наразі говориться про це. І е, спочатку так була оця, власне, пожежа на Маривільській сорок чотири, а далі до пожежників надійшов ще один виклик. Це пожежа в квартирі в центрі столиці. І е, в той час, коли всі екстрені служби були зосереджені е, на гасінні великої пожежі в торговому центрі, в житловому будинку на вулиці Гжибовській, шістдесят один, сталася ще одна велика пожежа, але вже в приватному будинку. Е, спочатку з вікон квартири на п'ятнадцятому поверсі почав виходити дим, а потім звідти вискочив чоловік, він впав, приземлившись на під'їзд, та загинув на місці. І поліція Варшави говорить наступне. Ми знайшли тіло чоловіка перед входом в гараж, і в квартирі було друге обгоріле тіло. Ми розслідуємо обставини цього інциденту. Внаслідок цієї пожежі всім мешканцям довелось терміново покинути двадцятичотирьохповерховий будинок, і сто двадцять чоловік було евакуйовано, і якби загинуло дві людини. От, так. Тобто ситуація також є досить напружена, і тут не зрозуміло, чи е, і одна, і друга ситуація є диверсіями, чи це просто такий збіг обставин, але давно якби не було таких новин про якісь такі глобальні масові пожежі, так, в яких ще й е, помирають люди, скажімо так. Тому ситуація і одна, і друга є дуже дивними. І я не знаю, це може бути моя якась, мій особистий там власний самонакрут, може таке бути. От, але е, декілька днів тому ми з вами розглядали ситуації про, і так само польські, польські та європейські спецслужби про це говорили, що е, якби по території всього Європейського Союзу готуються різного типу диверсії для того, щоб дестабілізувати ситуацію по всіх країнах Є С. І е, якби цим зайняті спецслужби Російської Федерації. В Твіттері, власне, я ознайомлювався з думками поляків на цей рахунок.
якби постів про те, що це, якби, наприклад, з цим торговим центром, що ніби це сталося само по собі, взагалі ніхто про це не говорить, особливо після заяви прес-секретаря пожежної частини, який сказав, що пожежа не могла так швидко поширитись, за одинадцять хвилин згоріло, згоріло тисяча чотириста магазинів, що це є просто неможливо і що вогонь спалахував одразу в декількох е, частинах якби, цього торгового центру. Тому твітеряни, е, перше, ніхто не думає, що це було е, випадково, тобто там тільки задають питання, чи це робила мафія, чи це робили якісь спецслужби. А якщо спецслужби, то які спецслужби це робили? От, також є думка про те, що це могли робити якісь по замовленню якихось забудовників, які там далі зможуть збудувати собі там якісь нове ощедля, новий, е, ну якби, е, і побудують нове ощедля і зможуть там продавати квартири, бо там якби дуже хороше місце. Ем, також е, по, по тому, про що ми говорили, спецслужби заявляли про те, що можуть бути різнотипні диверсії. І от знову ж таки повертаюсь, можливо, це мій самонакрут, а можливо і ні. І тут якби потрібно чекати вже там завтра, післязавтра, тобто, я думаю, протягом декількох днів якісь представники, по-перше, варшавської влади або варшавської поліції, прокуратури, спецслужби, можливо, вийдуть з якимись повідомленнями і повідомлять, що це могло бути, чи це могла бути якась диверсія, якщо так, то чому вона мала відбуватись, чому вона відбулась, які були підстави для цього. Ну і, власне, не будемо якби збавляти, не будемо відкидати цей варіант, що все-таки російські спецслужби тут також могли постаратись. Я знаю, що багато російських ботів е, пишуть постійно так, що що ти кругом там звинувачуєш Росію. Я не звинувачую ніколи, е, ну якось постійно, скажімо так. Але я е, керуюсь інформацією щодо, ну якби інформацією спецслужб, яка є у відкритих джерелах, які самі повідомляли про те, що в Європі може бути гаряче, і це можуть бути абсолютно різні ситуації. Їх вже було дуже багато, і бачимо, що після цих повідомлень, власне, кількість цих якби трагедій, вони збільшуються. Постійно щось десь горить, постійно щось десь підривається, постійно хтось когось залякує. Також цікава ситуація щодо гасіння оцієї пожежі в торговому центрі. Була, там також був такий випадок, в якому під час гасіння на територію забіг якийсь невідомий з вогнепальною зброєю і почав цілитися в людей, які там знаходились, в тому числі і з вогнеборцями. І цього чоловіка поліція затримала, і також поки що по ньому немає жодних коментарів. Але це просто ще одна дуже дивна, якби ще одна така дуже дивна ситуація у цій всій дивній ситуації. Тому, друзі, будемо спостерігати за тим, що відбувається. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!